Вітаю всіх на своєму каналі. З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні покажу дуже цікаве вам відео. Поліція продовжує створювати ці конфліктні ситуації серед населення стосовно мовних моментів, мовні конфлікти, так сказати. Друзі, подивитесь, я думаю, ви обов'язково це прокоментуєте. Однак перед початком невеличка реклама. Для виїзду за кордон на авто обов'язкова страховка «Зелена картка». Тому тим, хто планує закордонну поїздку, я рекомендую скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете за 5 хвилин просто зі свого смартфона оформити зелену картку. І навіть якщо ви вже за кордоном, а у вас закінчилась страховка, ви можете оформити нову на Hotline Finance. Адже для цього потрібні тільки інтернет на будь-якому девайсі. А з моїм промокодом BolticBonus отримаєте 10% від вартості страховки бонусами на власний рахунок. Ви зможете використати їх як знижку при оформленні наступної страховки, наприклад, автоцивілки або туристичної страховки. Оформити зелену картку онлайн ви можете в описі під цим відео. Ситуація насправді дуже проста. Зупинили водія, почали розглядати справу, винесли певну постанову, однак водій просто попросив показати службове посвідчення, назвавши це російською мовою, і працівники поліції повинні були пред'явити це службове посвідчення, однак вони не розуміють, що це таке служебне удостоверення.
Місто Тернопіль, вулиця Хмельницького, 20. Моя посада, я вам повідомляла, сержант поліції Костюк Яна Анатоліївна.
А документы можно ваши?
Так, будь ласка, зараз, секунду. Давайте вам ознайомлю.
Які саме документи вас цікавлять?
А какие у вас есть?
У мене є посвідчення водія, паспорт громадянина України,
Показывайте все.
Та ми не зобов'язані цього робити.
паспорт на...
А что зобов'язаны?
Дивіться, давайте вам ознайомлю з постановою.
Не знаю. Як ви висловлюєте свою думку, що ви хочете, повідомляйте. Я не розумію, про які ви документи говорите. В принципі, не зобов'язаний.
Ну, хоть какие-нибудь покажите.
Поки не почую конкретно, що ви хочете, нічого.
То есть 18.3 закона о нацполиции вас нічого не зобов'язує.
Ми виконали її, мені здається, ще тоді, коли підійшли до вас.
Ну, то
Ну,
який документ ви хочете побачити?
давайте.
Там пише на вимогу, правда? Той документ показати ми повинні.
Ну, так я зараз вимагаю.
А який документ? Там чітко вказано, який документ.
Удостоверение полицейского.
Ні, там не так пише.
Воно не так називається.
На жаль.
А как?
Відкрито прочитайте.
Бажано ще українською.
Дуже погана тенденція останнім часом з боку працівників поліції. Ситуації різні бувають. Тернопіль, багато тимчасово переміщених осіб, які приїхали з інших міст. Особи, які через війну втратили домівку, родин, своє життя. А тут стоїть два поліцейських і вчать, як потрібно розмовляти. Та вони були в тій ситуації, в яких опинилися люди, і як їм зараз дуже складно. Ви навіть не розумієте, через який жах пройшло багато наших громадян.
Зараз потрібно підтримувати один одного, а не створювати такі ситуації ненависті. Да, мені дуже соромно бачити таке відео, і це потребує термінового втручання керівництва, щоб цих працівників поліції, цих представників влади було звільнено. Ще в мене склалося таке враження, що ми були єдиною нацією лише 24 лютого і певний час після того. А що зараз? Що з вами стало, люди? Будь ласка, прийдіть до тями.
Да я хотел бы с документами,
І поки ви там вивчаєте.
Давайте я вам поки зачитаю, поки ви будете там щось шукати, що ви хотіли.
Ви собі нагадаєтеся, як називається той документ, тоді ми поспілкуємося.
Так, дивіться. Ваші дані, Феган Денис Геннадійович.
удостоверение полицейского.
Там так воно не пише.
А как пишет?
Як мінімум українською мовою.
Час, місце скоєння 31.05.0027, місто Тернопіль, вулиця Збарицька, 31. Ви копію даної постанови бажаєте отримати?
Так, и хотел бы с удостоверением вашим ознакомиться.
Яким?
Такого слова в українській мові немає.
Скажіть нормально. Ну,
Там написано зовсім інакше.
дві галочки. Перший підпис.
Если вы меня не понимаете, можете вызвать переводчика.
Мені не потрібно.
Це якщо ви нас не розумієте, ми можете викликати перекладача.
Так я вас разумею.
Копію будете отримувати? Будь ласка, два
Ну, конечно.
Підпис за копію і підпис за те, що ви ознайомлені з правами.
підписи.
Стаття 18 частина 3 Закону України про національну поліцію. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на вимогу особи службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Службове посвідчення ти був зобов'язаний пред'явити.
Добре, будьте.
Так а с документами что?
З якими?
Скажіть мені українською мовою нормально, що ви хочете. І немає питань, мені не важко.
Я хочу ваше удостоверение служебное.
Я не розумію, що ви хочете.
Немає такого. Там так не пише.
Українською ви можете сказати?
Ну не пише там так.
Ми в Україні, ми не в Росії, слава Богу.
И так я понимаю, что мы в Украине. Ну так по
То, будь ласка.
Скажіть українською народною державною мовою.
Конституции у нас можно разговаривать любым языком, правильно?
Державна мова українська. Ви можете
Державна мова
Вона єдина.
відкрити, будь ласка.
виключно для вас. Так?
А для вас?
А я
А ви хто є на даний момент? Ви громадянин якої держави?
гражданин України.
То, будь ласка, спілкуйтесь державною.
Так, ну.
Ну так я ж не займаю якусь державну посаду.
Хоча, в принципі. Добре.
Я могу разговаривать и украинской, и российской.
Ми не почули, що ви хочете, тому... Добре. Ви праві, ви маєте право таке, звичайно.
То есть удостоверение отказываетесь показывать мне.
Там не так пише.
Я не знаю, що ви хочете.
Там пише чітко документ, як він називається.
Служебное удостоверение полицейского.
Не так там пише.
Я не розумію, що ви говорите, розумієте? Що ви не вивчаю.
Ну, вы зовите переводчика тогда.
Кому? Нам?
Ну да.
Я спілкуюсь українською.
Так.
Чому українці, які їдуть там в Німеччину, в Польщу, типу, поляк не каже, я вам викличу що, перекладача. Українець не розуміє, чи це проблема. Українець їде, спілкується там
Я же вам еще раз говорю, если вы меня не понимаете, вызывайте переводчика. Я ж вас не заставляю.
Дивіться, зараз ви розмовляєте на мові агресора. Ну.
И что?
Нічого, я не розумію, що ви хочете від мене.
Я вам хочу напомнить, что господин Аваков, ваш профильный министр, точно так же разговаривал на российской мове.
Профільний міністр?
Бывший профильный министр.
Ну то все проходить, все змінюється.
Но почему-то...
Бачите, чомусь він зараз вже, як ви кажете, колишній.
Так.
Чомусь.
Хорошо, когда он занимал должность, почему вы молчали?
Добре.
Все, вже це. Добре, все, щасливо.
Ми ще з вами, надіюся, не зустрінемося сьогодні.
Додому. Я вас попрошу поїхати додому.
Комендантська година. З п'ятої собі можете таксувати.
Знову будете їздити, будете зупинені.
Документы отказываетесь предъявлять, правильно?
Я не почну які документи.
Я не знаю, який ви документ хочете. Скажіть нормально, що ви хочете, який документ, я вам надам.
Хорошо, я вас услышал.
Поліцейський, ти ж розумієш, про що йде мова, навіщо ти себе так поводиш? Мені було б дуже цікаво подивитися, якби цей поліцай попав на фронт і якби він російськомовним військовим це пояснював. Або як виконував би накази. Також би говорив, я не розумію. Хотів би нагадати, що згідно статті 10 Конституції України державною мовою в Україні є українська мова. В Україні гарантується вільний розвиток, використання, а також захист російської і інших мов національних меншин України. Застосування мов в Україні, воно гарантується Конституцією України, Конституцією та також визначається законами. Скажіть українською, що ви хочете? Кажу вам українською, я хочу, щоб працівники поліції несли службу згідно чинного законодавства. А саме, наказ 1179 про затвердження правил етичної поведінки поліцейських. Закон України про національну поліцію. Там все дуже чітко викладено, що під час виконання службових обов'язків поліцейський повинен неухильно дотримуватися положень Конституції та законів України, інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського. Вони взагалі забули про цю присягу. Поважати і не порушувати права та свободи громадян. Виявляти повагу та гідність до кожної людини, справедливо та неупереджено ставитись до кожного, незважаючи на расову, національну приналежність, мову, стать, вік, віросповідання, політичні чи інші переконання, майновий стан, соціальне походження чи статус, а також освіту, місце проживання та орієнтацію сексуальну або іншу ознаку, не допускати дискримінації в будь-якій формі. Все чітко написано, дотримуйтесь того, що вам виклали. Жодної поваги до громадян України у цих двох поліцаїв немає. Якщо немає, то і служити народу України не потрібно.
Погоджуєтесь з моєю думкою? Залишайте свій комент під цим відео. По даній ситуації ми вже підготували відповідні скарги на дії цих працівників поліції. Усі результати отриманих відповідей від керівництва, друзі, я завжди публікую на своєму телеграм-каналі. Ось він на екрані, також буде в описі під цим відео. Потрібна юридична підтримка, ви завжди можете долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія. Ми завжди підтримуємо водіїв та допомагаємо у таких складних ситуаціях. Також, друзі, я хотів би звернути вашу увагу, що у нашому АД-шопі є уся необхідна література, яка може вам знадобитися при спілкуванні з працівниками поліції. Усі деталі будуть в описі під цим відео. Переходимо та замовляємо. Ну і в кінці хотів би звернути увагу, стаття 11 Закону України про національну поліцію. Рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Стаття 6 цього ж закону. Поліція у своїй діяльності чітко керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визначаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Який же тоді зміст і спрямованості діяльності держави? Виникає питання. Друзі, обов'язково підписуємось на мій канал, якщо мій контент корисний, пишемо комент і ставимо догори палець.